В цьому відео переговоримо трішки про те, з чого розпочати комунікацію, коли ми хочемо домовитись із людьми. Ось вношу правку в книгу щодо юридичного спічрайтингу. Видавництво постійно мені нагадує, що давай вже завершуй. І думаю, що поєднати ж можна корисне і приємне, і освітнє. Тобто, щоб і ви також зрозуміли, про що ж можна комунікувати, зокрема в ситуаціях, коли ми маємо намір з кимось про щось домовитись. Нема різниці, чи це ви там на базарі, чи в чергу кудись йдете і хочете, щоб вас пропустили, чи, можливо, виправдовуєтесь десь на роботі, що запізнились, або надихаєте своїх підлеглих чи колег. Коротше кажучи, структура у нас одна з можливих може бути під назвою топос. Вона ще запропонована була Арістотелем. <clears throat> Називається вона в юриспруденції як переконання з паралельною структурою. В чому тут основний такий ізюм, посил? Він передусім в тому, що перед тим, як ми маємо на меті розпочати нашу комунікацію переконувальну, нам необхідно вибрати <clears throat> певний наш такий топос, певну тезу, яка розділяється співрозмовником. І це не теза, що от в одному там кілометрі тисячу метрів, або що сьогодні певне число. Ні, оці всі обчислення, обрахунки, баналь, банальні такі ситуації нас не цікавлять. Нас цікавить щось таке, що в ціннісному орієнтирі розділяється нашим співрозмовником. Ну, до прикладу, ми з вами повинні виграти від нашої співпраці. Або все, що ми робимо, повинно бути законним і справедливим. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто щось таке ціннісне, що ви і я, або наш співрозмовник, з яким ми маємо намір вести перемовини, тобто, щоб цей наш співрозмовник також розділяв ту тезу. Тобто ми щось таке от обираємо, таке от загальне. Більше того, чим загальніше ця теза, тим краще, тому що культура нашого співрозмовника може відрізнятися, і в нього якісь є інші цінності, притаманні його культурі, і нам необхідно таку от якусь уніфіковану цінність вибрати для того, щоб вона слугувала тезою нашого цього алгоритму під назвою топос. В книзі я кажу, що це може бути фраза «суворий закон», але це закон, більшість хоче жити в правовій державі, ну і так далі, і тому подібне.
Особливо нам необхідно використати цей такий от механізм переконувальний в ситуації, коли наша аудиторія, наш співрозмовник налаштований до нас, ну, не дуже дружньо. Тобто переходити до того, щоб вибирати якісь нюанси, які у нас сходяться з ним і не сходяться, це буде неправильно одразу. Спочатку нам необхідно сформувати, в чому ми погоджуємось в таких концептуальних речах. Потім, можливо, їх деталізувати, але деталізувати ті речі, в яких у нас є з нашим співрозмовником одностайність. І вже потім переходити до того, що, до прикладу, от у нас є така ситуація, а у них є така. Навіть не у нашого співрозмовника, а у когось з них видуманих. Ну, до прикладу, ми сповідуємо ідею правової держави, а вони живуть на засадах порушення законів. Наші працівники добросовісні, а от є компанії, в яких є такі от погані працівники, які не дотримуються правил трудового розпорядку, щось там мухлюють, не такі добросовісні. І було б добре, якби все ж таки ми з вами знайшли спільний знаменник і придумали правила, які можна було б використовувати нам з вами. Загальні правила, якими ми б керувалися. Уловили, да, ідею? Тобто я кажу, що все повинно бути законно. Є підприємства, в яких працівники дотримуються правил внутрішнього трудового розпорядку, моралі, етики, а є компанії, в яких це ніхто не, не дотримується, не зважають на закон взагалі, на правила внутрішнього трудового розпорядку, на мораль, емоції, на колектив, на корпоративну культуру. Одначе для того, щоб ми знайшли спільну мову, нам необхідно разом з вами придумати той спільний знаменник, який нас об'єднає. Оце ось така структура. Тобто щось загальне, потім те, що нас, можливо, не єднає. Тобто ми сортуємо дійсність, реальність. Там ми, вони, у нас, у них, добро, зло. Є наші працівники, які по добру, по здорову працюють, а є інші якісь в інших командах, компаніях, де, ну, сповідують принципи зла. У нас справедливо, а є компанії, в яких несправедливо, там відвантажують товар, оплачують зарплату. Є компанії, в яких законно щось роблять, а в яких незаконно. І далі узагальнюючий висновок. Декілька разів я вам це навмисно проговорив, щоб ви зрозуміли, а яким же чином ми б могли вести діалог. Зрозуміло, що нам варто усвідомити, що чим більше той, хто виступає, обурюється, от буває люди, які там емоції одні в ефір випускають, кажуть, а все не так, поліціянти порушили, суд там порушує, все неправильно і так далі. Це жодним чином не сприймає діалогу єднальному. Тобто, замість того, щоб когось там матюкати і посилати куди подалі, необхідно розпочати з того, а що ж нас об'єднує. Ми тут зібралися для того, щоб у цьому відео, до прикладу, якщо ви додивилися до цієї секунди, Можна вже відверто сказати, що ми тут з вами зібралися для того, щоб стати кращими, ще кращими, ніж були до початку відео. І нас об'єднує це ось прагнення. Є люди, які навчаються щодня, читають книги, дивляться відео, виконують якісь вправи, а є люди, які цього всього не роблять. Вони просто сплять, їдять, годують свою голову. Їм лінь. Це не означає, що вони якісь там такі погані. Ну, таке от трапляється. І нам було б добре, якби ми все ж таки змогли впливати на тих людей, які праведні і які, можливо, не зовсім, тому що наше суспільство повинно бути ресурсним. Бо тільки тоді ми зможемо повністю досягнути тих цілей нашої культури, яких давним-давно необхідно було нашому народу досягнути. Ще раз, по структурі я от пройшовся. І так, я думаю, що ви зрозуміли, яка ж структура нашого е, такого переконувального спічу під назвою «Топос». Ну, от в мене в книзі є, давайте одразу прочитаю і, можливо, відредагуємо. Як би міг адвокат промовляти за цією структурою? У цій справі ми бачимо двох підсудних – Іванів Івановичів. Один енергійний та активний підприємець, інший – це загнана в кут жертва поліції. Один чуйний меценат, інший безпорадний громадянин. Один працелюбний постачальник, інший банкрут. Один здоровий, щасливий бізнесмен Іван Іванович перед свавіллям поліції, який постає. Інший Іван Іванович, який у в'язниці не бачить своїх дітей найближчі десять років. Щось тут треба, бачу, вдосконалити. Якраз дуже добре, да, що от ми включили це в такому форматі відеоогляду. Тобто бачу, що от ми бачимо двох підсудних Іванів Івановичів. Тобто, якщо в нас є в залі підсудних двоє людей, можна поєднати. Суду сказати, що ось дивіться, так, їх двоє. І тут можна було б краще зробити, тому що просто коли ми говоримо, що це два Івани Івановичі, ну це одна ситуація, а нам було б добре, що тут ми бачимо дві людини, які сповідують справедливість, які надіються на справедливе рішення суду. І вже потім розповісти про одного пана Івана, а потім про іншого. І після цього уже запропонувати суду зробити певний якийсь узагальнюючий висновок, висновок, який би ми хотіли, щоб він зробив. Такі от певні фільтри включити. Добре, це я Це я зроблю вже не в форматі відео, щоб не забирати ваш час, але я думаю, що ідею ви зрозуміли. Тому, якщо є у вас якісь міркування, запитання, ви їх можете коротенько сформувати під цим відео, і я вам відповім, можливо, навіть у новому відео. Так що до зустрічі і бережіть себе, нехай буде з вами сила закону і не лише.